Друзі, привіт! Даркнет – це місце, де можна знайти щось справді страшне. Але чи все, що ми про нього чуємо, правда? В інтернеті повно відео про Даркнет, часами корисні, часами таємничі сервіси, про деякі з них ми згадували у попередніх відео. Тож запрошую до їх перегляду. А, дрібка заборонених сайтів, багато моторошних відео і так далі. Але багато з тих самих відео, які ви знайдете на просторах інтернету, всього лише звичайнісінькі міфи, вигадані для клікбейту. Сьогодні ми розберемо топ п'ять найбільших міфів або фейків про Даркнет. І перший з них це є Get Gnommed. Вебсайт Get Gnommed – це Onion сайт у Даркнеті, який пропонує послуги анонімного розміщення садових гномів за вказаною адресою, щоб здивувати або збентежити отримувача. Ця послуга привернула увагу у дві тисячі двадцять другому році, коли один з користувачів TikTok задокументував свій досвід з нею. Це спричинило широке обговорення та вірусний контент. Окрім вірусних відео в TikTok від даного користувача, незалежних підтверджень існування сайту Get Gnommed у мережі майже немає. Багато платформ на кшталт Know Your Meme та інших задокументували це явище, але їхні дані здебільшого ґрунтуються на тих самих TikTok відео. Тому залишається велика ймовірність того, що ці відео є звичайною постановою. Друге. Dark Web Mystery Boxes. А явище таємничих посилок з Даркнету привернуло увагу глядачів приблизно у дві тисячі вісімнадцятому році. Головним чином через YouTube відео, де автори стверджували, що купили загадкові посилки в Даркнеті, відкривали їх на камеру, показуючи різноманітний вміст. Серед знайдених у коробках предметів були як звичайні речі, так і дивні або тривожні артефакти, наприклад, закривавлені викрутки, дитячі ігри-, іграшки чи загадкові порошки. Такі відео часто набирали мільйони переглядів, підігріваючи громадський інтерес та викликаючи жваві обговорення. Однак розслідування та аналізи експертів поставили під сумнів справжність а, таких е, посилок. Багато таких відео виявились постановочними, себто автори вигадали їх вміст заради розваги та для залучення глядачів. Відсутність підтверджених доказів існування справжніх майданчиків, де можна купити такі таємничі коробки у Даркнеті, ще більше вказує на те, що цей тренд радше інтернет-спектакль. Третє. Sad Satan. Це загадкова хоррор-гра, яка стала популярна у дві тисячі п'ятнадцятому році, після того, як ютубер Obscure Horror Corner заявив, що знайшов її десь у Даркнеті. Гра була доволі моторошною: те-, темні коридори, жахливі звуки, дивні повідомлення та крипові зображення. Це швидко зробило її однією з найбільш обго-, обговорюваних інтернет-загадок. Але дуже швидко люди почали сумніватися, чи справді ця гра з Даркнету, чи просто добре зрежисований фейк.
Автор каналу е, так і не показав, де саме він скачав цю гру. Він просто сказав, що отримав її посилання від невідомого підписника. Ніхто більше не зміг знайти сайт у Даркнеті, е, звідки вона нібито з'явилась. Але теоретично, якщо б ця гра дійсно була популярною у Даркнеті, про неї точно хтось би писав на форумах чи подібних обговореннях. Жодних доказів реального існування цього файлу темній мережі так і немає. Тому, швидш за все, Sad Satan – це просто добре зрежисований фейк. Гру, ймовірно, створили як інді-хоррор, а історію про Даркнет додали, щоб зробити її ще більш моторошною. Але незважаючи на це, вона залишається однією з найвідоміших містичних ігор в інтернеті. І хто знає, можливо, десь там є ще щось подібне, тільки справжнє. Четверте. Uh, Buying a child from a dark web. Замовлення дитини – це один з найбільш шокуючих і обговорюваних фейкових випадків, який активно поширювали через відео на YouTube та інших соціальних платформах. Відео стверджує, що на темному вебі існує сайт, де можна замовити дитину. Автори відео малюють картинку сайту, де клієнти можуть придбати малюка за певну суму грошей. У відео йдеться про те, як це здійснюється з підробленими електронними листами, підтвердженням замовленням і навіть доставкою дитини. Проте, попри численні відео, які демонструють цю послугу, немає жодного доказу її існування в реальному житті. За всю історію темного вебу не було знайдено жодного діючого сайту, який пропонував би такі послуги. П'яте. Red Rooms. Темна мережа або Darknet є місцем, де поширюється багато контроверсійного та незаконного контенту. Однією з найбільш обговорених тем є так звані червоні кімнати Red Rooms. Це частина міфів і легенд про темну мережу, що описують як інтернет-кімнати, де можна спостерігати або навіть брати участь у жорстоких актах насильства в реальному часі. Червоні кімнати стали популярні в інтернеті завдяки багатьом фільмам і книгам, які використовують цей контент, щоб викликати у глядачів страх, цікавість або цікавість до темної мережі. Такі фільми, як Unfriended Dark Web, де показано міфічні аспекти темної мережі, також сприяли поширенню цих чуток. Проте багато експертів і журналістів вважають, що концепція червоних кімнат є в основному вигадану, а вигаданою або перебільшеною. Хоча темна мережа дійсно є середовищем для незаконної діяльності, існування таких кімнат не можна підтвердити як реальні. Зокрема, ніхто не зміг представити незаперечних доказів, що вони існують. Доволі цікавий список, чи не так? А на цьому у нас все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк. А також можете в коментарях розказати, про які фейки темної мережі чули ви. А також будемо дуже раді вашій підписці. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.